Друзі, всім привіт! Слава Україні! Я зібрався на рибалку на Дністер і потрібна мені каша на ляща. Я вам покажу, як я варю, готую лящову кашу. Може, комусь пригодиться, може, комусь буде цікаво. Значить, я взяв дві пачки гороху, 2 кг гороху, я думаю, хватить. Короче, купив я обичний горох, кілограмовий, жовтий, половинками. Значить, так, висипаємо це все діло в кастрюлю. Так, готово. Заливаємо водою. І десь хвилин 15-20, ну, мабуть, 20-25 більше. Треба буде його поварити, але не треба його розварювати. Тобто він має бути недоварений. Все, підпалюємо газ і погнали. Так, друзяки, <clears throat> ще в мене є, скільки тут, я не знаю, кілограм, мабуть. 750 грам. Коротше, пачка ячмінної крупи. Ми її теж відварюємо. Значить, нам тут основне її не мішати, залити водою і поварити чуть-чуть. Тоже 15-20 хвилин. Кришечка. Ось до кришечка. Все, ячмінку варимо, горох зараз будемо піну знімати. Коротше, по чуть-чуть, по чуть-чуть. І горох бажано, навіть не бажано, а треба перемішувати час від часу, щоб він не пригорів. На рахунок поводкового матеріалу, на рахунок поводків, я використовую лесочку від Flagman Armadale Pro. Діаметром от в мене самі ходові 0,153 і 0,168. То я візьму, це в мене стара, там вже мало що лишилося, а це ще запечатані. Коротше, мені ще на рибалку хватить. Просто вам вирішив показати. Ой, горох, горох, горох. Так. От він тільки почав кипіти. Даємо йому 15 хвилин поваритися і готова. А кашка наша, ячмінка, певно, вже готова. Треба буде зараз глянути, чи википіла вода. Зараз виключаємо. Так, друзяки, ну що, пройшло 20 хвилин. Провіряємо горох, як він зварився. Значить, під силою пальця він має, от, бачите, розлазиться. Це він якраз готовий. Коротше, зливаємо воду і мелимо його на м'ясорубку.
Це все робиться дуже швидко, якщо є електрична м'ясорубка, то це просто супер, супер бомба клас. Дуже це все різко. Так, ну що, я додав ячмінку до гороху.
Відстоювати Але мама все ж таки мама, і вона старалася якимось чином домовитися.
Вона каша остигла. Тепер би було добре це все якось перемішати. Бачите, отака кашка получається.
Цю штучку профігачимо.
І от вона
Я не впевнений, що зараз Я щас профігачу.
при нажатті розвалюється. Так як, я думаю, з кормушки вона чітко буде вимиватися.
Юра, у нас була нижча машина, і яка була проблема з зупиною, це через те, що Юра, як робив штучний масаж, непрямий масаж серця, постійно бився каскою об стелю. Ми взагалі там проходить, під обстрілами робити, у нас був такий момент, що ми в принципі стараємося зупинятися, коли що бити якісь там через маневр реанімацію.
Тут так крупні частинки гороху є. Так що, думаю, все буде в поряді. Все. Хай остигає.
Були випадки, коли ми там зупинилися, Юра качає, я ходжу, я чую такі проходи, і приближені проходи.
Завтра будемо її випробовувати. Ну що, зустрінемося вже на рибалці або в процесі їзди, побачимо, як там буде.